Швидка в АТО відремонтований УАЗ невдовзі поїде на схід для порятунку поранених бійців. Відновлювати стареньку автівку взявся старший механік гаражу міської станції швидкої допомоги. Антон Шкурашівський розповідає, така ідея з'явилася після перегляду телесюжету про аналогічний вчинок колег з іншої області. Я побачив по телевізору, як Хмельницький медичні заклади відправляють на армію УАЗи. Бачу, що вони в такому стані ну, не важне дуже. І знав, що в мене є УАЗ, вже хотіли списувати його. Підійшов до головного лікаря Колюка Єра Михайловича з такою пропозицією, щоб ми відремонтували і відправили на армію УАЗа. Він дав добро ми допомогли підприємці. Загалом на ремонт пішло 9,5 тисяч гривень. Працювали над автомобілем і слюсарі, і водії, і мотористи. Все на волонтерських засадах. Спільними зусиллями за тиждень здійснили капітальний ремонт швидкої. кажуть на добру справу, не шкода ні часу, ні зусиль. Чим можемо, ми тим допомагаємо. Звісно, старенькі, але відремонтували. Бахмуже вже нині за постем то і... Не віддавати, хто приїде забирати ту машину. Щойно закінчили одне авто. Підприємці пригнали умільцям наступне. Обіцяють і кошти, і запчастини. Головне, щоб зробили транспорт ходовим і надійним.